Sanctions, pressure against Russia. They are the two tools. Always a special feeling when I have the occasion to come to your personal ties uh, with you, with your with um, our colleagues within the European Union. How that decision see with you how we can um, develop our instruments in order to help you more.
Шановний пане президент, я насамперед хочу подякувати, а не просто вам за візит в Київ, це не ваш, це ваш не перший візит. Я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні в стінах парламенту зробили неймовірне, і ви бачили цю атмосферу, яка панувала. Тому що, мабуть, є, є, Європейський Союз сьогодні продемонстрував Україні, наскільки він став лідером в українському по політичному житті, тому що той рівень політичної підтримки, фінансової підтримки, військової, він безпрецедентний. Ви бачили, що в стінах парламенту знаходиться дуже багато прапорів і прапорців Європейського Союзу. І, знаєте, я думаю, що прапор Європейського Союзу – це велика честь, але і велика відповідальність для кожного з нас. І тому і Україна, і, і парламент, ми робимо все, а для того, щоб пройти цей шлях від кандидатства до повноцінного членства з честю. Ви знаєте, що з моменту початку, е, з моменту отримання кандидатського статусу український парламент виконав все, що покладалося на парламент в частині виконання семи рекомендацій. По завершенню цього року ми підготували звіт і направили кожному депутату країни парламенту Європейського Союзу про те, що зробив український парламент за цей невеликий час. Крім, крім цього, ну і враховуючи це, ми справді дуже з нетерпінням очікуємо на позитивну оцінку от наших от прагнень, про, про, про проміжну позитивну оцінку щодо виконання нами рекомендацій, яка вже може відбутися найближчим часом. Вона вкрай необхідна для збереження динаміки процесу інтеграції. І крім цього, ми дуже сподіваємося про те, що результатом такої позитивної оцінки може стати вирішення питання про початок перемовин про повноцінне членство України, і ми дуже сподіваємося, що це також може статися найближчого часу. Також великі сподівання ми покладаємо на саміт Україна-ЄС, який відбудеться вже буквально на початку лютого місяця. Також ми разом з Європейським парламентом і з моїм колегою, з моєю колегою Робертою Мецолою готуємо спільне засідання наших парламентів і наших комітетів для того, щоб обговорити питання синхронізації нашої діяльності щодо подальшої євроінтеграційної перспективи України. У мене тут ще багато написано, що я мав вам говорити про санкції, про зброю, але ви все сказали у своєму виступі. Тому просто підсумую: санкції, зброя і підтримка України – це все, що нам потрібно для нашої спільної перемоги. Також ви е, дуже правильно сказали, і, мабуть, тому що ну, я так знаю, що у вас є юридична освіта, Дуже важливим є питання справедливості у цій справі. І тому питання притягнення Російської Федерації до справедливої, визнаної за усіма канонами міжнародного права юридичної відповідальності – це пріоритет для усього цивілізованого світу. Питання конфіскації активів Російської Федерації в законний спосіб і за рахунок цього погашення репарацій перед Україною – це теж є складовою частиною нашої подальшої роботи. Тому що я думаю, що ми всі чудово розуміємо, що за ці злочини, які відбулися в Україні, заплатити має Російська Федерація, а не платники податків Європейського Союзу, Америки, Канади, Великої Британії чи інших країн, які підтримують Україну. Я завжди говорю, що після нашої спільної перемоги саме Путін і Росія повинні отримати чек за цю жахливу і несправедливу війну. І тому сьогодні я просто хочу ще раз подякувати вам за фантастичний виступ, за обмін емоціями, за те, що сьогодні в Україні вкотре переконалися, хто наші друзі і наскільки сильно вони нас підтримують. Сьогодні вас підвів до будівлі Верховної Ради президент України Володимир Зеленський. Мені було приємно, що відбулася така <laughs> ніби дружня, дружнє доручення прийняти вас всі, всі в стінах Верховної Ради. Але я хочу, щоб ви знали, що стіни нашого парламенту завжди відкриті для всіх друзів України. І ми з нетерпінням будемо очікувати чергового вашого приїзду. Я дуже сподіваюся, що він вже може відбутися на честь нашої спільної перемоги.